А тепер трішки покажемо люб- любові, а саме фіксація борта. У нас посилене сцепне на тонну чотириста. Я всім своїм замовникам лише такі ставлю. Ось наш результат за годину часу. Ось так працює наша електроніка, вогні. Ось так виглядають тросики на задньому борті. Хочу зробити загальні заміри. Я думаю, для вас це буде досить цікаво.
По інтернету випадково попав на YouTube Василя, подивився і по вайберу написав, чисто так для інтересу спитати.
Файний причіп. Дзвоніть, замовляйте. Вітаю! Сьогодні приїхав нам до Львова причіп УРСА, модель Optima два з половиною на метр двадцять п'ять. В такій жирній комплектації досить. Специфіка цього причепа в тому, що зараз Optima йде з, зі з'ємними бортами. Відповідно, у нас ось борти спаковані знизу. Тобто в нас виходить уже якби Optima йде як платформа. В принципі, це класна штука, бо якщо треба буде щось габаритне вести, то є, буде змога зняти борти і мати чисто платформу, а не причіп. Тому що раніше в цієї моделі бокові борти не знімалися. Доставка такого причепа з Запоріжжя до Львова вийшла в даній комплектації тисяча п'ятсот тринадцять гривень. Тут в нас ліхтарі йдуть діодні стопи, то відразу виробник виставляє стопи. Тобто тут вкладена ось проводка, видно. І він зразу захищає ці стопи, тобто ми ось знімемо затяжки, і нас, в нас вже стопи будуть виставлені. Їх монтувати не потрібно буде. Ми все розклали. В нас так ось виглядає причіп, діодні стопи ідуть, які були вже зразу поставлені. Ріжки стопи на три сторони, оці самі ріжки класні ідуть, вони зразу були запаковані. Амортизатори, п'ятилистова ресора, нот ступиці чотири на дев'яносто вісім. В нас відразу пластини. Це в нас, щоб фіксувати балку і ресори. Ці болти в нас ідуть для фіксації амортизаторів чотири штуки. Довгі болти шість штук і коротенькі чотири. Це для фіксації бортів. Цих два болта йдуть для фіксації ресор. Тросики на задній борт, відбійники на передній борт, пальці на передній і задній для петель бортів, відбійники під ресори. Ось, покажу потім. Хамути на задні опорні стійки, Два болти жирних таких для дишла. Отвори вже розширювати не потрібно, вже все розширено, все підходить, пробували. Маленькі болтики ось ці для тенту, для каркасу тенту. Ось ці болти йдуть для дуг підніжок он, і для оцинкованих крил. У нас посилене сцепне на тону чотириста. Я всім своїм замовникам лише такі ставлю. Цепок іде е, до сцепного. І в комплекті вісім болтів для коліс. Якщо ви колеса не замовляєте, все одно в комплекті до ступиці йдуть болти е, до коліс. Купувати не потрібно буде. Наше дишло з функцією подовження цього ж дишла, підкатне колесо. І це в нас іде гумка до низького тенту, он сіренький низький тент. І плюс у нас ще є ручка пластикова Алко на підкатне колесо. Поставили амортизатори. Ось таким чином. Зафіксували балку, ресори, пластина. Вона ось має бути саме отак. Лижня має бути поздовж балки йти. І під низом ось відбійник. Ось краще буде видно там. Ось наш результат за годину часу. Поставили колеса, зафіксували ресору. У нас з цієї сторони йде шайба одна і ззовні йде шайба одна. Ось так. Відбійник, який буде до рами. Я коли на своєму причепі, такому модель універсал причепа в мене був, я навантажував цеглою більше тони, то в мене відбійник до цієї рами відстань десь була, ну, десь сантиметра чотири при добрій тоні. І поставили ми дишло. Ось зафіксували на ці, на один болт, на другий болт. І поставили посилене сцепне на тону чотириста з цепком. Тут іде один болт довший, він наперед, і другий чуть коротший. Ось так. Зараз будемо перекидати цей причіп на колеса. На цю сторону ріжки, відповідно, стопи, денні ходові вогні ми не ставили, щоб їх не відламати. Перекинемо на колеса, поставимо, далі вже будемо ставити, доробляти електрику, ставити борти, ставити дуги підніжки, крила, опорні стійки. Поставили причіп на колеса. Ось так виглядає платформа без бортів. Зверху шість такелажних петель блюдце. Колеса в нас тринадцять. Це в нас сто сімдесят п'ять на сімдесят, індекс навантаження чотириста вісімдесят кілограмів на шину. П'ятилистові ресори кнот.
Поставили підкатне колесо. Зараз ще поставимо задні опорні стійки і далі вже зможемо ставити борта, крила, дуги підніжки і все решта. Ось так виглядають діодні стопи. Щоб борт сів на своє місце, потрібно трішки придавити борта, тому що він насідає на підлогу фанери. Буквально трішки, там десь міліметр-півтора треба відсунути його. Ну, от я якраз нажимаю на низ підлоги, і в нас борт заходить так, як треба. І те ж саме ми проробили і з лівим бортом, там теж все сіло так, як треба. Але без фанатизму, щоб не, нічого не проламати. Все, можна ставити тепер передній та задній борт, фіксувати їх на петлі. А тепер трішки покажемо люб-, любові, а саме фіксація борта. Я вже шайбу сюди засунув. Ось коротенький болт є. Херушки, все випало. По-новому, так, значить, вставляємо шайбу. Вставляємо шайбу. Ну, обіцяю, вам це принесе неймовірне задоволення. Так. В кого короткі пальці, то не, нічого не вийде. Та йокили мене. Я вже ч-, три борта зафіксував по кутах, це залишився ще одненький. Так, шайбу я наживив. Тепер ось так. Ой. Тепер гайку подаю. Ах. Ні, це просто щось. О. На ощуп. Ну це вже я професіонал. <laughs> Все є. Зібрали ми причіп. Приблизно пішло чотири години. Нас було троє. Хочу зробити загальні заміри. Я думаю, для вас це буде досить цікаво. Значить, по ширині від, від краю до краю. От дивіться, приклав метр, метр двадцять п'ять чистими. Чітко метр двадцять п'ять. Але це в нас тільки в моделі Optima, тобто з бакелітовими бортами, по ширині буде метр двадцять п'ять. Тепер по, по довжині. Тепер по довжині. Впер в то до кінця. Показую майже, майже метр п'ятдесят чотири, але метр п'ятдесят три з половиною добрих. Навіть метр п'ятдесят, метр п'ятдесят три з половиною краще рахувати. Висота борта від підлоги до верху сорок п'ять. Зараз відкрию задній борт. Я причіп виставив рівно в рівень. Так, тут є такі класні штуки, як тросики. Класно дуже. Висота від землі до підлоги п'ятдесят дев'ять, рахуємо п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ось так виглядають тросики на задньому борті. А на передній борт ми поставили відбійники. Ручка, ручка Алко на підкатне колесо. Зараз ми його скотимо і зможемо підключити до машини, подивимося, як буде працювати електрика. По крилах. Крила у нас, якщо брати від борта, двадцять, двадцять з половиною. По довжині, по довжині приблизно шістдесят, шістдесят сім шістдесят вісім десь. шістдесят сім шістдесят вісім. Ці крила фірмові УРСА, вони йдуть під тринадцять чотирнадцять колеса. Під п'ятнадцять колеса вони замалі. Виробник каже, щоб краще не ставити. Тоді вже пластикові під п'ятнадцятий радіус ставити. Цей причеп в досить жирній комплектації, бо тут і діодні стопи, і ріжки стопи. Причіп дуже гарно буде світитися. В нічний час буде добряче його видно. Все, все чітко. Ось так працює наша електроніка, вогні. Дуже класно виглядає. Ріжки стопи з трьох сторін. І в стандартній комплектації завжди йдуть ось ці денні ходові вогні. Світяться. Не бачимо, світяться. Чуть-чуть Володимир допрацював свою електрику, бо не зовсім габарити його працювали. Зараз вже працює все чудово, так як має бути. А що хочу звернути увагу, класно зараз те, що виробник якраз в Запоріжжі вони пронумерували ось двієчка, ось двієчка, тобто дуга йде на задню ліву частину, ось номерок є один один. Це зручно, тому що не кожна підніжка підходить, тобто зараз вони під свої місця чітко зроблені, просверлені отвори. Тому дуже зручно було зробити, поставити підніжки. Тепер установка ось крила і підніжки, воно йде разом під один болт.
Коли фіксували опорну стійку, то от хамут, ми спочатку зробили так, що ручка, затяжка хамута стояла зліва, тоді вона впирається в дугу підніжку і вона, відповідно, не крутилась. Нам довелося її переставити і поставити з цієї сторони. Просто перекрутили вверх ногами, і зараз вона вже працює так, як треба. По фіксації бортів бокових. Борти бокові, ось іде болт повністю на всю висоту. Він тримає лівий борт, цей борт, цей болт також фіксує борта. Тут у нас ще один болт на, на цю ось довжину, і так само ось цей болт фіксує як і денний ходовий вогник цей, і плюс він фіксує сам борт, який зайшов в квадратний отвір. Денні ходові вогні стоять, ставляться ось на такі кронштейни. Задні ріжки стопи, вони ставляться зразу в раму, точніше в борт вкручені були два болта, ми їх відкрутили, поставили цей ріжок, ріжки стопи. Вони вже йдуть на кронштейні, зафіксували і все нормально. Вони ось прорезинені, трішки так от має, має хід. І тут так само оцей болт зафіксували тут. Тут, до речі, з цієї сторони і з тої сторони ми свердлом чуть-чуть розширяли між крилом і бортом. От всередині є шість такелажних петель. Ці такелажні петлі, вони йдуть від підлоги приблизно десь на вісім-дев'ять міліметрів над підлогою. Тобто вони не йдуть за подліцо, щоб ви розуміли. Ці замки це для того, щоб зробити відкидну систему, зробити з цього причепа, причепа самоскид. Але самоскид працює тоді, коли ставляться, ще треба брати домкрат і брати кронштейн. І тоді можна працювати самоскидом, якби піднімати його і опускати. Ну і плюс сама основна дуже класна функція — це ось подовження дишла. Відкручуються ось цих два болти. Це дишло переставляється сюди на пів метра, і ви отримуєте довше дишло на пів метра, за рахунок чого ви передній борт можете ложити, задній борт ложити і довгі якісь негабарити перевозити. Ну і плюс, що зараз класна штука в цього прицепа, що ви можете зняти взагалі всі борти і мати платформу, так як ми його збирали, і ви тоді бачили, як воно виглядало без бортів, така гола платформа. Так, склали сьогодні причіп, модель Optima два з половиною на метр двадцять п'ять, новий власник Володимир приїхав спеціально у Львів, я йому допоміг це зробити. Загалом мені сьогодні сподобалася ця зборка складати, ви бачили наглядно, намагався показати, які були моменти, нюанси. Класно те, що зараз в цьому причепі є можливість того, що це платформа, а не просто причеп з нез'ємними бортами. Тобто зараз бокові борти повністю знімаються.
Можете щось розказати, як заказували, як вийшли на мене, що сподобалось, чому в мене.
Щодо прицепа, то давно мріяв про новий, оскільки є старий, він вже своє віджив, відпрацював.
Угу.
Шукав по інтернету, випадково попав на YouTube Василя, подивився і по Viber написав, чисто так для інтересу спитати. Василь добрий продажник, <laughs> торгаш.
Торгаш. Дякую.
Передзвонив, хвилин з п'ятнадцять не давав мені спокою, розказав все, що знає про прицепи.
Я мушу.
Розхвалив багато е, таких плюшок, е, порекомендував, що можна там вчепити. Я взяв паузу пару днів, е, можливо, навіть тиждень. І все-таки захотів Василя взяти прицеп з довірою, що буде нормально, по-людськи. Ні, перед тим ще поїхав вживу, подивився на прицепи трошки іншої фірми, але такого типу. Зрозумів, що в наявності прицепів з, в такій комплектації просто не буде. З дугами, з посиленим прицепним, з подовженим дишлом, ну і ще, ще, ще рядом всяких плюшок, які є в тому прицепі.
З електрикою такою, вогнями.
Так, тобто, так, так, тобто, в наявності такі прицепи тяжко знайти, попри те, що ми з Франківської області подолали, бо оператор це мій син, він допомагав, ми подолали з ним шлях сюди, і додому треба буде потратити шлях, і гроші, і це йде, і час, але не жалкую, оскільки вибрали той прицеп, який потрібно, який буде біля хати виконувати свою роботу, оскільки є приватний будинок, є можливість, є потреба щось на такому прицепі перевозити, є автомобіль, який його без проблем буде тягати. Ну, от, що рекомендую? Мати з собою ще один комплект ключів і викруток і тому подібне, і ще мати з собою одного бажаного помічника.
Обов'язково вдвох.
Втрьох це набагато веселіше складається, оперативніше і краще. Ну, ложка дьогтю, що довше треба було почекати, деякі дирочки там ще просверлити, ну, але і на інших <laughs> зборках ці всі нюанси Василя були. Ще раз дякую Василю за такий допомогу вибір.
Дякую. У вас крута дуже комплектація, мені приємно бачити. У вас просто ляля. Тент поставити взагалі буде
Супер.
красивий. Користуйтесь, майте користь. Дякуємо. Дзвоніть. Ось такий причіп їде у Франківську область. Е, теж, до речі, е, те, що класно Володимир зробив, е, він відразу поставив причіп, коли йому приїхали документи на нову пошту, то він його поставив на облік. І вчора він купив страхівку, тобто йому, до речі, страхівка обійшлася в триста шістдесят гривень, він казав, брав подешевшу. Зараз причіп поставити на облік коштує поки що тисячу гривень. Відповідно, ми зразу поставили номера і треба їхати зі світлом, бо засада буде зразу. Все, щасливо. Все, <laughs> світло є. Файний причіп. Дзвоніть, замовляйте.